Не приведи Боже вам владу. У вас мислення, як у комуністів. Держава понад усе, а людське життя нуль. Всі під ружьо і маршем. Ну, шановний пане, ви мене трішечки розсмішили своїм коментарем. Я і комунізм – це є слова антоніми. Я категоричний противник комунізму. Я є яскравий борець з комуністичною заразою. І, звичайно, що там, де я є, там, де е, поширюється мій вплив, про жодний комунізм і мови бути не може. Стосовно другого вашого зауваження, що нібито держава для мене понад усе, ні. Держава для мене не є абсолютною цінністю. Держава для мене є цінністю другого порядку. А цінність першого порядку – це наш прекрасний український народ. Український етнос і творіння нашого прекрасного українського народу – це наша українська культура. Український народ може існувати і без власної держави. Український народ існував століттями без власної держави. І ну, існував, як існував, розвивався, розмножувався. Так, були проблеми, пов'язані з бездержавністю, але українці століттями жили без власної держави. Але ось чи, чи є сенс існування держави Україна без е, українців, без домінації в Україні українців, дуже сумнівно. Україна, в якій не домінують українці, не має сенсу існування. До речі, це є е, камінь в теперішній город, що все ж таки теперішня Україна, вона не зовсім є така, як має бути. Україна наша повинна стати справжньою домівкою для українського народу, найкращим місцем для життя українського народу. Українці мають запанувати в усіх сферах життя е, цієї держави. В економіці, в банківській системі, в політиці, президентом має бути теж українець, судді, банкіри, олігархи, мають бути українці, так як є, домінують українці в населенні України, значить, відповідно, і мають на вищих ешелонах влади українці домінувати. Стосовно вашого третього зауваження, що нібито я хочу всіх під ружьо і маршем на війну. Ну, шановний пане, ви, ви знаєте, що я пацифіст. Я є категоричний противник війни, особливо тої війни, в якій має гинути мій, мій український народ. Тож, звичайно, що якщо мені українці колись, колись довірять будь-яку владу в Україні, то про жодні якісь масштабні бойові дії і мови бути не може. Бо в тих діях, ну, мусить гинути обидві сторони, і українці мусять гинути. Тому я е, знаю безліч способів е, мирним чином остаточно вирішити росіянські питання, як і в межах української держави, так і на території тої клятої Російської Федерації. Я знаю, як е, ту знищити московську зразу і розбудувати величну державу українського народу в межах від Берестя, Помор'я, Саду, Воронеж, Волгу, Каспій та Кавказ і на Зеленому Клині. Тож все буде добре, все буде Україна.